Добрий день! Слава Україні! Вивчаємо модуль Cool Games. Сьогодні ми з вами знайомимося з естафетою Флеш-слалом. Нагадую, ми працюємо з вами в домашніх умовах, тому наша естафета буде виконуватись також в домашніх умовах з використанням нестандартного інвентарю, який можна використовувати самостійно вдома. Нагадую, ми з вами вивчаємо правила та хід естафети. Площадка, на якій ми будемо працювати, також залежить від домашніх умов. У кого є, наприклад, п'ять-сім метрів, у кого, наприклад, два метри, але також можна виконувати цю естафету. У нас є лінія старту і лінія фінішу, нагадую, це кольорова, кольоровий скотч, який можна клеїти на любу поверхню в себе вдома. Також у нас є шість конусів, які ми будемо оббігати. Це бумага, обмотана скотчем, можна використовувати бумагу, можна використовувати бутилки, як на прикладі маркер розвороту. Тобто у мене є шість конусів, які буду оббігати, і в кінці у мене є маркер розвороту, який я буду обов'язково його оббігати. Тобто конуси або пляшки, які можна використовувати для цієї естафети. Правило. Ми повинні, стоячи перед лінією старту, оббігти кожен конус. Ми оббігаємо кожен конус змійкою. Обов'язково в кінці оббігти конус, мар-, конус або маркер розвороту, і також змійкою вертаємось за лінію фінішу. Лінія фінішу старту – це одна й та сама лінія. По правилам ми повинні на швидкість пробігти дистанцію, оббігти маркер розвороту та вернутися на своє місце. Ми будемо сьогодні працювати, точніше виконувати чотири види. Тобто чотири види на цій естафеті. Перший вид – це працюємо правим боком. Тобто стаємо правим боком до першого конусу і оббігаємо кожен конус обов'язково. І також вертаємось за лінію. Закінчили. Також працюємо лівим боком, стаємо лівим боком, оббігаємо і закінчили. Можна ще працювати спиною, наприклад, вперед. Стаємо спиною і молодець помічник спиною ми оббігаємо конуси. Маркер поставте, будь ласка. І також ми спиною оббігаємо.
І також нагадую,
Можна я маму детка?
так, це маркер розвороту, дякую. Нагадую правила, що ми повинні обігти кожен конус обличчям вперед і також вернутися за лінію фінішу. Тобто по правилу ми біжимо обличчям, а в домашніх умовах тренуватися можна різноманітними е, способами. Правим, лівим або, наприклад, спиною вперед. Дякую. Перемога за нами.